Добрий день! Діточки, а чи знаєте ви, що двадцять другого квітня День Землі? Тож я розповім вам трішки про наш дім, планету, на якої ми живемо. Ми всі живемо на планеті Земля. Що ж таке планета? Уяви собі величезний м'яч. Тільки зроблений він не з гуми. І на ньому є річки й моря, гори й долини. На ньому ростуть дерева і мешкають люди та тварини. Земля мчить у космосі з величезною швидкістю, але ми цього не помічаємо. Якщо ти сядеш у машину і не будеш дивитись у вікно, твої очі також не зможуть сказати тобі, їде машина чи ні. На цьому малюнку ми бачимо, що зображено нашу землю такою, якою вона виглядає з дуже великої відстані. Білим кольором намальовані хмари, жовтим і коричневим зображено сушу, зеленим – ліси. Блакитний колір – це вода, океани, моря, річки й озера. Водою вкрита більша частина землі, тому землю ще називають блакитною планетою. Земля обертається навколо Сонця, але вона також крутиться навколо своєї осі, наче дзига. На добу Земля робить повний оберт навколо своєї осі. Коли Земля крутиться, вона повертається до Сонця спочатку одним, а потім іншим боком. На освітленому боці Землі це день, а на неосвітленому – ніч. Місяць також має форму кулі, але він менший за Землю і набагато менший від Сонця. Місяць завжди обертається навколо Землі, тому його ще називають супутником Землі. Наша Земля поділена на дві півкулі – південну та північну. Ми з вами живемо на північній півкулі. Коли в нашій півкулі літо, то у південній зима.
Коли у нас весна, то у південній півкулі осінь і навпаки. Чому так буває? За рік Земля робить повний оберт навколо Сонця. Під час руху сонячної, сонячні промені по-різному освітлюють різні півкулі. Влітку промені падають на нашу півкулю майже прямо, добре її нагріваючи. Навесні, восени, а особливо взимку проміння ніби, ніби ковзає по поверхні землі, нагріваючи її значно менше. Діточки, ви сьогодні багато дізнались про нашу планету Земля. І я дуже сподіваюся, що ви завжди будете любі, любити і піклуватись про неї. Бажаю вам успіхів в навчанні. До побачення!